Я цілком вірю в те, що наша влада хоче припинення вогню і початку перебудови. Абсолютно точно вірю. Тому що мені здається, що вони вже зрозуміли для себе і намалювали схеми, що на відбудові можна вкрасти більше, ніж на забезпечення армії. Ну чому? Я вам зараз поясню. З вами, до речі, я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець.Нетелемарафон. І, будь ласка, поширюйте, хай і інші знають. Ну, бо все, що стосується армії, все, що стосується будь-яких витрат на фортифікацію, навіть на забезпечення військових і так далі, все воно під колпаком засобів масової інформації, антикорупційних органів, всі цим займаються, починаючи від яєць по 17 і весь час то міни не вибухають, то відкати 30%, цього дуже багато. І виходить, що дуже небезпечно для влади займатися саме цим видом діяльності. Ну, бо, ну як, ну всі кажуть, що торгівля на крові, бізнес на крові, вбиваєте людей, будуєте не те, будуєте не так, фортифікації слабкі, обкрадаєте армію під час війни. І для того, щоб цього не було, є інший спосіб – заробити на відбудові. Як це робиться? Ну, про те, як в Києві, які на Київщині кияни до цього ставляться і жителі області. Я вам писав, 75% соціологія показала, що 75% вважають, що проблеми відбудови пов'язані з корупцією. Там не було уточнень, з чим це пов'язано саме, вони просто вказують, що це корупція, що треба посилити контроль над грошима і так далі. Це ніби так, ну, більш загально і більш абстрактно. А от в Харкові антикорупційні органи просто взяли, подивилися відбудову одного з готелів, де тепер будуть жити переміщені особи, і просто пройшлись по кошторисам. Виявилося, що все, що там закладається в будівництво цього об'єкта, дорожче, ніж в магазинах. Ну, логіка яка завжди? Ну, ви приходите в магазин і купуєте там кілограм чи мішок цементу. Вам його продають там по 4, по 4,5 гривні кілограм, тому що ви берете один мішок. Якщо б ви брали більше і оптового покупця вам би дали ще більше. Якщо б ви заплатили наперед, чи це би там ще була якась мотивація, ви б ще дешевше отримали. А що виходить тут? А тут виходить, що по 9. І це стосується кожної номінації, кожного пункту. Деякі пункти в 2 рази, деякі в 3. І все, що я подивився по кошторису, ніщо не буває дешевше, ніж 2 рази. Але дуже важливо зауважити, ніщо не закуповується дорожче, ніж в 3 рази дорожче. Таким чином, десь в середньому виходить 2,5 рази.
В порівнянні з магазинними, не оптовими цінами, а магазинними цінами. Ну, розумієте, про що йдеться. Таким чином, можна на кожному об'єкті відбудови після війни спокійно заробити в 2-2,5 рази більше, ніж коштують самі матеріали. А скільки можна на всьому іншому, ще крім матеріалів, там вони придумають. Ну, умовно кажучи, на доставці, на робочій силі, на фіктивних працівниках, на струмі, на чому завгодно. Але те, що сьогодні вже показали, це 2,5 рази. І чому Захід остерігається цієї влади і перебудови? Чому вони вибудовують різні органи, які будуть контролювати цю перебудову, відбудову? Тому що вони бояться, що всі гроші будуть розкрадені. Але як ти їх проконтролюєш? Як ти їх підконтролюєш? Тут же ж, крім того, що можна вкрасти в 2 рази дорожче, ну, грубо кажучи, ви заходите в магазин, як я казав, цемент по 4 гривні, а тут по 9. А можна ж ще зробити інакше. На момент відбудови ціни на всі будівельні товари просто підняти в країні до космоса. І тоді ви заходите в магазин і дивитесь, о, тут по 9 і тут по 9. Прекрасно, ніякої корупції немає. А те, що закупівельна ціна десь там, де вони його виробляють, 2 гривні, це ж хіба вже так легко довести? Це складніше довести. Тому я щиро вірю в те, що наша влада прагне миру. Вона прагне миру. Ну, не стільки миру, скільки відбудови. Тому що ця відбудова їм може дати велику-велику користь. І я, здається, вам зміг довести це, а ви розкажіть, може, ви знаєте якісь факти, пов'язані з вашим навколишнім середовищем і вашою бульбашкою. Може, там є якась цікава інформація. Пишіть. Слава Україні!